Нашою родинною такою традицією було формування якраз естетичних смаків у дітей батьками і взагалі от естетика в усьому. Ну, припустимо, мама сама показувала, демонструвала своїм стилем одягу, що гармонія кольорів має бути однозначна, і попри те, що я не можу сказати, що мами було дуже багато одягу. Вона ніколи не дозволяла собі одягнути босоніжки чи туфлі, чи чобітки, тобто взуття, якщо воно не пасує по кольору до іншої частини її одягу. В радянський час, звичайно, ми були обмежені в якихось там яскравих, дуже таких цікавому одязі. Варто згадати, що мама, як справжня така самовіддана мама, вона дещо навіть аж переборщувала в цьому, я з роками тільки те зрозуміла, що вона переборщувала в тому, що все намагалася от дітям, і вона на собі дуже економила. Таки троє дітей одягнути, попри те, що ніби і тато, і мама, не скажу, що мало заробляли чи багато, вони були як середньостатистичні службовці і середньостатистичну зарплату. Але вони економили на собі. І мама віддавала перевагу нам із сестрою щось купити, потім пізніше братові, зважаючи на різницю у віці, але не собі. Але в неї завжди все було в такому ідеальному порядку. Тобто її сукні всі висіли одна біля одної, в основному вона їх шила на замовлення, сама не шила, хоча вміла шити, в неї просто не було часу. За трьома дітьми, за роботою головного бухгалтера, в останні роки, це, мабуть, близько 20 років, головний бухгалтер відділу освіти, і то відповідальна дуже робота, вона просто не встигала те ще шити. Нас шила вона дуже гарно, вишивала вона шикарно хрестиком, а головне полтавською гладдю. Я, на жаль, не вмію так вишивати полтавською гладдю, як ідеально шила моя мама. Можливо, тому що я ще не старалася в цьому, але насправді так не вмію. Так от естетика була в тих от рушниках вишитих, шикарних. Там фіалки мамині треба, бо я ці рушники сестрі віддала, і там мамині фіалки, я завжди виймала ці рушники, і я просто дивилася, як вони взимку оживають на маминих рушниках. Фіалка п'ятиколірна, де ниточка до ниточки, якщо хтось розуміє, що таке полтавська гладь, це коли об'ємний малюнок, але ти проводиш рукою, а він гладенький. І там немає, рука не стрибає по рушнику, а це все гладенький малюнок, і ниточка до ниточки така тугенька, ніби просто реально та квітка там є. Я розуміла, який це художній смак симетрично зобразити на рушнику в гармонії кольорів, де світло-зелений переходить у темніший, темніший, аж поки не стане темно-зеленим.
І я захоплювалася цими кольорами. Я дивилася на ці рушники, і я просто поринала в світ квітів, яка б це пора року не була. Я бачила, як у мами одні босоніжки, ну, може, дві пари босоніжок на той час, але вона під них якраз добирала такі босоніжки такого кольору, щоб вони пасували до всього одягу. І це, наприклад, були чорного кольору. Або якщо в неї там кілька суконь були бежевого, то, пам'ятаю, в неї були бежеві босоніжки. Але багато кольорів це все одно не було прийнятним. Далі естетичні смаки ці були в сестрі, що більше трьох кольорів на твоєму одязі не має бути. Є твої кольори, тобто приклади до себе тканину, і ми крутилися перед дзеркалом, прикладали до себе тканину і визначали, який колір нам пасує, в якому ми дуже гарні, в якому класна тканина, але краще відкладіть, бо вона не ваша. І далі, звичайно, що я шити починала, так як моя сестра, і оскільки ще мамина сестра, тьотя Таня шила, і була швеєю високого гатунку, і маминого брата, дружина, тьотя Оля теж шила, була майстром на швейній фабриці. Я з часом у школі отримала ще підготовку швеї-мотористки 4-го розряду. Мені одразу придбали швейну машинку, роби, доцю, що хочеш, аби тільки вміла. І я про інші традиції щодо формування здібностей це скажу, а зараз стосовно одягу і кольору. Мама приносила різні клаптики, домовлялася з обома тьотями, щоб вони давали клаптики своїх тканин, щоб я могла експериментувати. Тьотя Оля завжди дарувала мені якийсь шмат тканини. І моя сестра казала, і мама казала, це пасує сюди, а це не пасує сюди. І я спершу розкладала, вчилася розкладати, наприклад, на столі чи на дивані, розкладати цей одяг, а краще на ліжку, щоб видно було в гармонії, добирати деталі, якусь брошечку. А у мами не було навіть прикрас. Мама економила на собі. І коли от мені розказують про срібло, передане з покоління в покоління, це я теж окремо розкажу. Я вчилася шити, перешивати, майструвати собі, а головне, перше, це гармонія кольорів. Тоді, коли в 90-х роках була така бідність, що ми не могли собі дозволити, вже я була заміжня, я будувала будинок разом із чоловіком і працювала вчителькою, і я мусила гарно виглядати, але розуміла, що треба якось цей одяг пасувати. У мене була одна сукня, яку я купила за шалені гроші на базарі, але я її перешивала 7 разів.
Я із неї зробила 7 варіантів. Починалося із чорної сукні, стрейчової, довгої, аж по п'яти, яка облягала моє струнке тіло тоді. Потім я почала десь щось перешивати. В кінцевому варіанті, а навіть то була сукня, де я відрізала вже в неї рукава, вона була з оголеною спиною, я обшила таким срібненьким, і то була вечірня сукня. А передкінцевий варіант, бо в кінцевому варіанті я її взагалі розібрала на деталі, це коли я взяла ще з однієї сірої сукні, доточила нижню частину, верх був однієї сукні, потім розділила на такі смужки, і це була така комбінована сукня. Але дуже пасувало. Спершу це таке відчуття кольорів. Для цього це має формуватися в дитини через добір оцих різних, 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 різних матеріалів, через проби бачити. Хоча багато хто вважає, що відчуття смаку – це вроджена якість. Але для цього от вроджена якість цілком можливо. Бо от мені здалося, що в моєї мами вона вроджена. І я не знаю, чи вона в мене вроджена, тому що мені ще ж її формували, я не можу це сказати. І в мого сина, в мого внука я теж бачу ці якості, і я не можу сказати, можливо, є задатки. Певна, що є задатки, але певна ще в іншому. Якби я синові не давала фарби, можливості добирати кольори, якби я в нього не запитувала, як тобі оце, якби я не радилася з одягом. Пам'ятаю, як він мені сказав за одну із суконь, я його запитую, як тобі ця спідничка, до костюма, перепрошую, не сукня, а я купила таку собі в'язану спідницю, в якої внизу така була резиночка, вона була заужена, і внизу він каже, ну так схожа на рукав гігантської людини. Я зразу її пришила, в нього був ідеальний смак. І є ідеальний смак, через те в нього такі художні здібності. У внука точно таке саме, він не одягне по кольорах, внучка вибирає тільки рожеве з квіточками від народження. Є задатки, але якщо ми не будемо розвивати, жодні задатки не зможуть розвинутись далі.
Отож, виникає запитання, якщо в людини, наприклад, немає задатків від народження, чи можна розвинути такі естетичні здібності?
Так, можна, якщо немає від народження задатків, більш ніж упевнена, це бачила по своїх учнях, можна сформувати звичку. Це в окремому відео я кажу, як формувати звичку. Звичку добирати не більше 3 кольорів. Звичку добирати ці кольори. Звичку бачити прекрасне – це формування естетичних смаків. І воно має бути цілком можливо, що комусь мій стиль не подобається. Це нормально. Хтось скаже, що на мені багато срібла. Я вже пізніше дізналася, що у бабусі було багато срібла, але ж воно нам не дісталося. І золото – це не моє. В мене від золота золото організм не сприймає і залишаються такі чорні сліди. А срібло натомість не чорніє на мені. В кожної людини свій метал, а хтось не приймає того іншого.
Свою першу каблучку, це, до речі, ось вона, Діжон, із серії Діжон, як мені сказала продавчина, це срібна каблучка із гранатом. Я її придбала, коли захистила дисертацію кандидатську в 2005 році, подавала документи на отримання, на підтвердження свого кандидатського ступеня. Я на останні гроші купила на виставці в УКРНТІ, Українській науково-технічній бібліотеці, де було на першому поверсі такий риночок, купила отаку от каблучку. Але як я далі почала добирати, як от зараз? Я не соромлюся сказати, що я досі відвідую секонд-хенд, я знаю багато відомих людей, які відвідують секонд-хенди. Я бачу одразу тканину і колір. І мене не цікавить розмір. Мене не цікавить навіть часто форма. Тобто я, коли проходжу по рядах, мене спершу привертає увагу колір, я підходжу, оскільки я дуже відчуваю енергетику, і багато хто каже, то там же продається одяг мертвих людей. Я дуже відчуваю енергетику речі. Тому я знаю, що ця річ, якщо її беру, вона точно моя. І багато хто ходить зі мною, бо хочуть, щоб я їм вибрала якісь речі. Я набираю там цілий мішок усього і потім роздаровується. Так було в Луцьку з моїми подругами. Вони спеціально чекали, поки я приїду до Луцька. Ми йшли всі дружно до секонд-хенду, набирали там цілий мішок товару, вони кажуть, купуємо ми, тобто оплачуємо ви, вони оплачували це все. Ми висипали потім в подруги вдома весь цей одяг і починали розбирати кому що. І весь час кажуть, як ти обирала? Дуже багато речей було з етикетками. Про енергетику речей теж окреме відео. Але от зараз хочу розказати, наприклад, оцей варіант. Я купила оцю сукню, ось оцю сукню в секонд-хенді кілька років тому. Це просто було без таке щось незрозуміле, що, тому її ніхто не купував, вона була в ідеально новому стані, схожа на халат, це просто щось було пряме і все, незрозуміло що. З дуже цікавим гарним рукавчиком, стрейч якісний, тому що синтетика теж різного кольору. Там же я купила ось оцей піджачок, який мені шалено сподобався, я зрозуміла, що цей бутилковий колір мені. І причому в різний період. Окремі речі в мене лежать роками, поки я до них добираю. Наприклад, цьому шалику, який ідеально сюди пасує, я його шила із двох частин, йому 20, рівно 20 років, куплений в 2003 році, клаптики, тобто куплені в 2003 році. У мене була там тоді така куртка замшова є на фото, і я пошила спеціально до тієї куртки з чорними вставками. Оцей піджачок я взяла спершу, отут пришила ці борти, тому що я зрозуміла, що просто в такому вигляді буде негарно. Потім я подивилася і зрозуміла, що для того, щоб його Щоб якось пов'язувати ці частинки, піджачок застібати, бо в ньому немає гудзичків, я взяла десь вирізане з чогось, з чого не знаю, вирізані отакі от поєднувальні частинки, так, з зажимчиками, і прив'язала сюди такий оксамитову гарну стрічку, яка тепер дозволяє мені бантиком зав'язати, ось пов'язати ці дві частинки між собою. Щодо самої сукні, то я знаю, що мені не личить, бо довга шия, мені не личить округлий комірець, мені личать якраз саме такі варіанти. Ось цю прикрасу, це не що-небудь, а богемське скло із Богемії. Я колись їздила туди зі своїм другим чоловіком, з яким перебувала громадянським шлюбом, я йому дуже дякую за подорож до Богемії. В Чехії ми були в магазині від цього богемського скла, там шикарні речі, я накупляла отаких от різних прикрас, і в мене є ще кілька, я шкодую, що є, бо вони досить недешеві, оскільки богемське скло. І я немає, шукаю той момент, коли можна пришити, десь прикрасити одяг отакими речами. Щодо срібла, я його збирала руками із гранатом, тобто є колекція срібла з гранатом або щось подібне. Мені не вдалося срібла збирати, зараз війна, я його не купую, але це ось подарували подруги. Це якийсь натуральний камінь, навіть не знаю, мені здається, що це яшма. І воно підходить, пасує сюди. Це все гранати різні куплені в інший від. Це рубін, куплений в Білорусі. І це штучний, це фіанітки, але подаровані від щирого серця моєї подруги, яка дуже хотіла, щоб у мене щось подібне було. І я дякую Оксанку за цей подарунок. Я всім завжди дякую. Дякую Світланочко, дякую Оксаночко за те, що подарували мені такі прикраси. Вони є недорогими, але це той атрибутик, який показує естетику, підкреслює якусь детальку в нашому одязі. І неважливо, скільки коштує на вас одяг. Важливо, як ви його носите, як ви його добираєте і як ви любите в ньому.